Друзі, всім привіт! І на перегляді у нас сьогодні класика Volkswagen Golf 6-го покоління 2011 року випуску, який ми тільки-тільки привезли із Німеччини, розмитнили, зробили сертифікат, і автомобіль готовий до першої постановки на український облік в МРЕО. Вартість реєстрації в МРЕО приблизно 3-3,5 тисячі гривень прийдеться заплатити за першу постановку. Я зараз покажу, як виглядає цей автомобільчик ззовні, салон, технічно, все покажу, розкажу. Перше, подивіться, який колір. Коричневий такий бронзовий, дуже красивий колір, дуже красивий колір. І рідкість таких практично не зустрінеш. Хороша комплектація, бачите, і омивачі фар, і спереді парктроніки, і ззаді є парктроніки на красивих стильних дисках. Дуже класний стан по кузову. До речі, тормозні диски теж нові. Ось стан по кузову зовні. Больні слабі місця показую, пороги, двері внизу. Завжди в них рижики, вздуття фарби, отаке от. Тут подивіться, все, можна сказати, в ідеалі. Затонований. Ззаді є фаркоп. Повторюсь, є парктроніки ззаді. Релінги. Навігаційна антенка, плавничок. Фаркоп зйомний. Теж практично. Ось стан по кузову. Знизу показую. Дуже-дуже хороший стан.
На жаль, не було можливості взяти сьогодні з собою товщиномір, поміряти, показати вам. Але скажу вам так, що автомобіль практично не фарбований. Є дві деталі, які перелачені, і з кольору вони не випадають. Ось гляньте, випадає якась деталь з кольору? Ні. Ну, перелачені ось це крило і ця дверка. Щось, якась царапина десь колись щось було, ну трошки є там. Але все в нормі. А так, гляньте, прекрасний стан лакофарбового покриття зовні. На цих колесах виглядає автомобіль солідно так. Борзо і агресивно. Тепер до салону, до історії. Да, скло по периметру все рідне. 11 рік, якщо ви бачите. Крім лобового, лобове мінялося, як завжди, в усіх європейських автомобілях. Карти. Ось такий салон, дивіться. Теж такий світло-коричневий, красивий. Ось пороги, слабі больні місця, дивіться, рижиків, здуття фарби, нічого нема. Пластик, резинки, вони як нові. Тут ніби ніхто не їздив, нічого не зачухано і не натерто. Значить, є сертифікат, зробили буквально пару днів назад. Бриф німецький, митна декларація, все є. Якщо потрібно в регіон їхати, ставити на номера, то без проблем виписуємо договір купівлі-продажі, акти, прийому передачі, технічно. Ну, коротше, весь пакет документів. Страховку робимо вам і ви їдете в регіон, ставите в будь-який момент на облік і отримуєте свої регіональні номера. Є клімат-контроль, холодом дує, п'ятиступка. Тут двигун 1,6 TDI дизель на 105 кінських сил. Чуть пізніше покажу і розкажу про нього. Так, підлокотник, там є AUX, тут практично підстаканники, все нормально. Куліса не роздовбана, все чітко переключає. Йдемо далі. Попільничка така є. Ззаді підлокотник.
Багажник дуже в хорошому стані. Подивіться на резинки, на пластик. Не подертий, не пошкрябаний. До речі, дуже хороша ходовка. В нього не стучить, не гримить нічого. Тут такий двойний пол. І тут є ніша. Шторка є, все є. Так. Йдемо сюди. Ця сторона. Ось стан салону. Акуратний салон. Чистий, не зачуханий, не затертий, не подертий. Достойний салон. Ось водійська сторона, яка більш всього зношується, гляньте на стан кнопок. Все працює в автомобілі. Зараз заведемо, послухаємо, як працює двигун, подивимося на двигун. Так, два ключі. Отже, все засвітилось, потухло. 165 тисяч пробіг. Ніяких помилок, нічого нема. Це на ручнику автомобіль стоїть, я не пристебнутий. Холодом дує, все нормально тут. Обороти нічого не плавають. Виключив кондиціонер. Зараз підемо послухаємо двигун. І по вихлопу подивимось. Ось вихлоп. Нічого не димить, там всередині в трубі все в нормі. Бачите, який високий автомобіль. З ходовкою все тут добре. Так, робота двигуна. Ось робота двигуна.
Все рівно, тихо працює. Обслужений, масла, фільтра поміняні. Помпа, ГРМ, все поміняне. Тому, друзі, ось такий у нас сьогодні класний гольфік. Дуже красивий колір і в хорошому технічному стані. Хто цікавиться, хто шукає таку машинку, економічну, практичну, то це ваш варіант. По економії топлива, значить, траса 4 літра, змішаний цикл 4,5, 5 і по місту десь 5,5-6. Ось реальний розхід цього автомобіля. На цьому закінчую перегляд, друзі. Запрошую вас на тест-драйв, на перегляд машинки. Знаходиться вона на нашому автомайданчику в Києві, на окружній дорозі, точніше Зодчих 54. На цьому все. До зустрічі!